Доброго дня! Я Тетяна Дьоміна, і сьогодні ми розпочинаємо наш новий проект «Хто тут живе?». Ми приїхали в село Михалє Іваничівського району в гості до Сергія Кіреєва. Давайте подивимось, пустять нас сьогодні чи ні. Доброго дня! Можна до вас? Добрий день, ми з інтернет-видання БУГ, наш новий проект «Хто тут живе?» Можна до вас в гості?
Ну, раз приїхали, то заходьте. Чим хата багата, тим і раді.
Давайте знайомитись, я Тетяна, це Андрій.
Дуже приємно. Ну, прошу, будь ласка.
У вас дуже багато гарбузів, свято Хеллоуіну, будете готуватися, вирізати декорації.
<laughs> Ні, вирізати ми, звичайно, не будемо. Ну, то так скажу, <laughs> якщо старости прийдуть, то хватить на всіх.
А у вас не одна донька, так?
Ні, одна.
Одна донька. Ну, я бачу, кавалерів багато, судячи з кількості гарбузів для старост.
Да.
Так?
Ну, дякую, добре, заходьте, будь ласка.
Давайте зайдемо.
Прошу, заходьте, шановні. О.
Ой, та вони теж мають сідати.
Є? Є? Да. Ходіть, покажу вам робочий стіл. О. От, ось тут. Працюємо із документами, і діти уроки займаються, щоб було де. Ну і тут, звичайно, комп'ютер, принтер, все необхідне для роботи. Це Владік, перший клас. Оце його фотографія. Ось такі нюанси. Тут доця, да? Рада в тебе доця чи ні?
Мені здається, в Яни все
Да.
Сил засіляй, сіла, сіла, сіла.
по поличках. Мені здається, в Яни все чітко, вона собі має для всього чітко визначене місце, вона така тинь-тинь-тинь, правда?
Опалюємо ми хату, ну, газом трішки, але так як зараз вже, би мовити, газ дорогий і пора навчитися економити. От, ну, сконструював, скажімо, альтернативне джерело енергії, це камін, от, куплений, ну, ставку купив, а остальне все, ну, власноруч змонтував. Ось ви можете побачити, тут зашито, от, тут виходить тепло, воно ж пішло зразу ж в другу комнату. Ну, а це зроблено, щоб труба, коли гаряча всередині, там труба, то вентиляція, щоб це теж тепло, яке є на трубі, воно циркулювало і виходило на Хату.
Ну, в хаті у вас досить таки тепло.
Ну, хата обложена пінопластом, зверху тут мінеральна вата, так само зроблена. От. І потолок, не повірите, потолок в мене оце, це не гіпсокартон, це пінопласт. Зашитий.
Ага. І просто зверху поштукатурено, так файно.
Да. Не поштукатурений, а просто затягнутий гіпсом і все.
І все?
Всього-навсього.
Ой, як файно. А ремонт вам, напевно, робили, ну.
Ну, типа я і жінка, да. Я вам тако хочу сказати, дивіться, от в нас при Союзі була одна проблема. В нас були гроші. Но в магазинах купити фактично нічого не можна було, бо нічого не було. Все, як би то кажуть, викидали якби з-під прилавки. Да? В зарашній наш час от, є все, що хочеш. Дай тільки руки і гроші. Все.
Ну що ж, давайте знайомитись. Пане Сергію, будь ласка, представте господиню, свою дружину, дітей.
Значить, шановні, це моя подруга життя, дружина моя, да? От, Сусана. От. Це старший син Олександр, от, Владислав і моє подаруночок мій малюній ходюні Яна, сама менша в нас, да, Януся? Да? Угу. От. В який клас ходиш?
Четвертий.
О, бачиш, четвертий.
Ну, то вже не така й маленька, я вам скажу.
От. Живемо, строїмо, як завжди, ремонти, господарство, робота, школа в дітей, так. Робочий день в мене починається з 4:30 зранку, підйом, господарство і далі на роботу. От, дружина так само встає, їсти варить, тормозки, тому подібне, і теж уходимо на роботу. Ну, але дітей, ну то вже бабуся в нас є. От, дітей то вже бабуся відправляє в школу. От, Яна ходить в початкову школу, да?
Це тут в селі, так вона?
Да, от, їй тут 300 метрів до школи, недалеко. От. В селі так само, і в сільській раді є так само автобус, який довозить дітей в школу. От, це от Владік, його возять вже автобусом в школу і зі школи. Отакі о. Сашко у нас навчається в Нововолинську в коледжі. Перший рік тільки поступив, от, так що він добирається маршруткою. Діти приходять зі школи, вони мене вже самостійні, знають, що, як, до чого треба. Молодці. Тато приходить з роботи, вже дехто вдома є, ще кого вдома немає. От. Ну, ми з мамою практично аналогічно приїжджаємо разом. От. І починається.
Пізно приїжджаєте, так?
І починається в мами з 4 години, ну 16:00, починається кухня уроків. Тата, як завжди, господарка, і погнали далі. От. Спати лягаємо, ну, як коли прийдеться. От. Обично так, 10, коли 11, ну тако, коли, ну, як виходить. Отак ми і проживаємо, і стараємося якось жити і тягнути то і все.
Важко встигати в такому темпі. То такий ритм: зранку встати, господарство, зібратися на роботу, після роботи приїхали знову в господарство, тут діти, уроки. Ну і дітей у вас троє, діти прекрасні, видно, вони виховані, вони такі, видно, що вони не обділені ласкою, любов'ю. От як ви так гармонійно це все розподіляєте?
Ви знаєте, чесно кажучи, я над тим навіть, ну, якби не замислювався, воно якось саме по собі так іде. От, але нема коли скучати, бо от рух, оцей рух, оце одне туди, то є, тре, то є, тре, то туди поїхав, щось там порішав, щось привіз. От, і я казав, мій кум, він мене хотів раз виловити, прийшов до жінки, каже, кум де є? Вже туди поїхав. Приходить на другий день, каже, я ж тільки бачив, що він, каже, з роботи їхав. Ну, каже, вже туди поїхав. Ну, каже, його смерть точно не здивить. От такими нюансами, так що, ну, аби здоров'я було, а остальне все, руки, ноги, голова є, і в голові щось є. Так що будемо працювати надалі і будемо старатися намагатися жити в нашій Україні. Дає мені поки що Господь силу на це все якось працювати і намагатися, щоб було краще і не тільки в сім'ї, але робити покращення так само, щоб було і в селі. От. Ну, якщо нормально це все розподіляти, то я думаю, що люба людина, яка б тільки задалася, ціль поставила перед собою, що це треба робити, що це треба робити правильно, от, що це правильно і дійсно з Божою допомогою це робити, я думаю, що буде вдаватися.
Дуже вам дякуємо за гостину, дякуємо за те, що познайомили зі своєю сім'єю, насправді чудовою сім'єю, такою доброю, щирою. Дякуємо за те, що показали, нічого від нас не приховали. І вашій родині хочеться побажати от такого ж, щоб у вас і був такий сімейний затишок, оце таке благополуччя, така доброта, яка йде від вашої сім'ї. Дякуємо вам.
Вам теж дякую, але приховувати мені, ну, звісно, немає що, тому що все я нажив своїми руками. Не вкрав абсолютно ні однієї копійки. Йдемте на двір, покажу вам ще все остальне.
Принцеса.
Того засунеш сама?
О, принцеса.
Ну, ходімте далі.
Прошу.
Дякую.
Да.
Так, ну показуйте, де у вас що тут є, яке у вас господарство, чим ви живете.
Такі звірки.
І для чого ви їх розводите?
М'ясо, шкура. В них не треба ні прививки, як королям робити, нічого.
Угу.
А кролики то Сашко бавиться з ними.
Треба.
А нутрії так залишаються, того що їх в листопаді місяці тільки якраз бити треба, бо шкурка тоді нормальна шкіра, розумієте?
Ага, в листопаді.
О. Да, з листопада по грудень забой, виходить, саме краще проводити з нутріями.
Угу.
О.
Угу.
О, Сашка красавець. Це як
Боже, це скільки вже йому часу?
Півроку.
Півроку? Він такий величезний.
Так, він ще наполовину більший буде.
А можна його побачити?
Та можна.
<laughs>
От.
Ага.
Ізли все.
Кожен має за ким доглядати. Влад за ким доглядає?
Лізаків.
Як ні за ким?
О.
Кому допомагаєш більше?
О.
Сашові чи татові?
Ну, чесно сказати, кролі то була його ідея. Я вже потім.
Ага, то була твоя ідея, доглядає Саша.
Да. То вже я вже потім підтягнувся до того.
Правильно. Правильно. А Яна?
Я деколи кролі.
Ти? Деколи за кроликами.
Нутрії Ну, йдемо, буду показувати вам далі.
Так. Угу.
Ну, як кожного господаря в селі по-любому є трактор.
Ну. О.
Це, бо без трактора ніяк в селі.
Угу.
Прицеп, картопляний комбайн, придбаний у 2008 році.
Угу. Угу.
Так що тепер картошку мішками не носив, тільки комбайн рубає.
Угу. Багато землі маєте?
В общому сказати 4 гектари, з якого 2,5 засіваю, гектар картошки, ну, остальне таке, там, то трава, то городина, все остальне.
Угу.
От. Отакі о.
Зрозуміло.
Як кожного господаря так само охорона.
Ну, у вас така охорона, дай Боже, кожному.
І то алабай змішаний з німцем, то він такий, знаєш.
О, хорош ти.
Оце моя пасіка. От. Заходити можете, вони зараз вже на зиму приготовлені, не літають, не кусаються. Оце 4 роя, вони йдуть під низом.
Угу.
Пізніше я вам зверху станвіти відкрию, ви побачите, як це відбувається. Це називається лікування сон на пчолах.
Ага. То там можна лягати і спати людині.
Можна лягати і спати. Люди.
І ви там лежите?
Так. 2 години в день хватає достатньо мені раз на неділю.
Ага. А який воно ефект дає?
Дивіться, якщо у вас болить голова або у вас підвищений тиск, тут виходить, що лікування йде від вібрації, яку створюють пчоли в самому вулику.
Угу. Ага. І тут можна лягти.
Під низом пчоли, да, подушку на любу сторону. І все. Ну, тільки що це я їх на зимівлю прикрив.
Угу.
А тут діло. Подушку спокійно собі в рот чоловіка сіли.
О, то файно є.
Лягли і красота. Місця вполне хватає.
Класно.
І все. От вам бджолотерапія. Зайдете в інтернет, можете почитати, як вона, від чого, як і.
Ага. А багато літрів меду викачуєте в підсумку?
Ну, я вам так скажу, грубо говоря, це виходить десь 30 літрів з одного вулика. За 3 рази.
О.
От в цьому році я качав три рази. От, весняний мед, потім липовий і гречаний останній.
Угу.
Все.
Угу.
О, йди сюди, мала. Йди, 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 йди. О! Ото в мене красавець. Он тобі стоїть 250 кілограм 1,5 року. Мейсон. Діти так його назвали. А це велика біла порода, оце, бачите, широка спина.
Наша корова Ласуня, вона дуже спокійна. Ми її водимо на поле пасти.
Та воно ж 3 рази, а то в 4 за тебе більше. Ти не боїшся?
Ні.
Я боюсь.
Ми її водимо зранку, в обід, приводимо додому, потім водимо знову на поле, а ввечері приводимо додому. Це телятко Зірочка.
Яка файна!
Ми її випускали, щоб вона погуляла на подвір'ї.
Телятко тако велике. <laughs> Клас.
Зірочка.
В 15-му році чисто символічно попросили прийняти участь у виборах, чи не хочу піти. От, депутати районної ради. Ну, участь прийняв, оказалося, що <laughs> люди в селі мене розуміють, поважають, вибори виграв от, по окрузі своєму виборчому, так що попав депутатом районну раду. Все, от такі от питання. Ну, на зарашній час теж люди ходять, приходять. Сергій в нас вибори об'єднаної громади, балотуйся на голову, такого плану. Ну, довго вагався, чесно скажу, довго вагався, але <laughs> ну, погодився. От,
Ну, як громада довіряє, то чому ні?
так що впереді, да, впереді теж вибори. Ну, буду надіятися, що виграю, що все-таки кажу, довіру громади, і вона мене вибере. От такі от нюанси.
Ну. На подвір'ї у вас асфальт хороший лежить, але доїхати до вас то трохи проблемно.
Ну, бачите, в кожному селі є проблема. Проблеми на даний час досить таки багато, того що держава останніми роками фактично майже не виділяла кошти на це все. А воно ж то все руйнується, є дороги і тому подібне. Освітлення в селі як такого немає. От, зараз, що хочу сказати, за сприянням народного депутата Ігоря Гузя, от, було виділено з субвенції державного бюджету 50 тисяч на освітлення оцього села Михаля, де ми зараз з вами знаходимося. Так що до Нового року планую, що все-таки освітлення буде зроблене. От, і вже, ну, вуличне освітлення маю на увазі, вже буде краще. Ну, в нас є одна така проблема, ви самі розумієте і бачите, що На даний час 2 роки підряд посушливий клімат, в нас літом дощі переходять мало. Рівень ґрунтових вод впав досить таки низько. Людей, які були криниці, попропадала вода. От, ну, хто пробув скважину, це ще вода є, тому що скважину пробурували досить глибоко, і вона воду тримає. От, є питання, проблема іменно з водою, з питною водою. От, в планах на слідуючий рік, ну не знаю, як воно вийде, чи буду головою об'єднаної громади, чи буду депутатом в районі, але якось треба буде працювати, треба буде робити плани водопостачання населенню води. Того, що без води, самі розумієте, досить таки важко. У мене в кума пропала вода, ну от по сусідству біля мене там живе зразу, пропала вода. Він 2 неділі, поки пробурував скважину, ходив фактично кожен день до мене по воду, бо в мене є скважина і є вода. Отаке. Отак що можна жити без дороги, але без води жити ніяк не можна.
Мгм.
Ну, далі в планах все остальне, як то кажуть, покращення інтер'єру і покращення самого ж села. От. В селі щось мусово робити.
Мгм.
Ну, душа болить, коли ви самі бачите, як ви їхали сюди, що дорога така, що проїхати фактично неможливо. От, одні ями, болото і тому подібне.
Так.
Ну, все-таки ми однією ногою майже в Європі, а тут виходить, що в нас забите Полісся, що взагалі нема ніде нічого.
Що друга нога трохи не в то.
Ну, так.
Ну, ще раз вам дуже дякуємо і до побачення.
І вам до побачення.